Приїхав в місто Мукачево до Андрія Вікторовича і до самих мешканців Мукачево подякувати за підтримку в перші дні війни і перший місяць війни, коли Охтирка стримувала ворога і велися активні бойові дії, то саме з Мукачева надходило дуже багато гуманітарної допомоги, дуже багато медикаментів, продуктів харчування, перев'язаних матеріалів і генератори. Андрій Вікторович особисто одну із фур прислав, в якій було досить багато кави для військових, які повинні були декілька діб не спати і захищати нашу країну. І це все разом, ця згуртованість допомогла нам стримати ворога і звільнити Сумську область. І сьогодні у нас з'явилась можливість подякувати особисто вашому міському голові і в його особі усім мешканцям міста Мукачева, усім волонтерам і всім волонтерським організаціям, які допомагали на той час нам. З деякими ми сьогодні також ще зустрінемося і подякуємо особисто їх. Але ви знаєте, ця підтримка, вона досить багатого вартує на сьогоднішній день. Також Андрій Вікторович, оскільки він вже більш досвідчений міський голова, ніж я, поділився деяким досвідом. Всі знають, що в місті Охтирка зруйноване центральне теплопостачання. І Андрій Вікторович говорить, і я розділяю його думку, що потрібно, щоб багато мешканців все-таки перейшли на індивідуальне опалення. Ну а механізми, процедури були розроблені ще далеко його батьком і вже втілені в життя ним. І все Закарпаття перейшло на індивідуальне опалення. То я думаю, що ми перехопимо цей досвід і не будемо боятися чи якоїсь ворожої ракети, яка зруйнує в одну секунду життя багатьох мешканців нашого міста. Зараз ми то відновлюємо центральне теплопостачання, але будемо йти, мабуть, шляхом все-таки Закарпаття і міста Мукачева особисто. Дякую вам всім, бажаю всім міцного здоров'я. Тільки згуртувавшись, ми можемо подолати будь-якого ворога і навіть наших лютих орків-москалів.